Що ж, друзі, наближа- наближається День Святого Валентина, і хай запитала щось, що мені подарувати. Ну, найкращий подарунок на День Святого Валентина для українця, який живе в Азії, це, напевно, буде борщ. Сьогодні хай буде перший раз в житті варити борщ для мене. І трохи страшно, я не знаю, може, може получиться, може не получиться, але ну, я попробую. Ми будемо його сьогодні варити на дворі. Е, тому що в кімнаті як дуже темно, а тут у нас є така альтанка, то, е, ну, там, де я живу, є альтанка така, і тут все буде гарно видно. Ну, власне, то є така альтанка, та? Е, сьогодні будемо готувати борщ не на вогні, на жаль, тому що дощ сьогодні паде. А сьогодні будемо готувати на такій електронній плитці. Ну, сковорідочка у нас. Там за баром можна помити все. Музику включити. Зараз я включу. Ну і ще, е, бачите, що тут ми забили весь стіл е, їжею. І не тільки. Сьогодні попробуємо. Сьогодні, думаю, я запрошу власника цього хомстею до нас. Все буде добре. Поки десь там хай ходить. Я знаю, хай відійшла зараз. Я просто знаю, що ось вона забула рецепт борщу і зараз, певно, сидить. Сказала, я пішла в туалет, певно, сидить там, придивляється навчальний курс, як варити борщ. Ну таке, ну поки вона там сидить, ну ж треба, щоб хтось справою зайнявся. От, чищу бурак. Бурак, буряк. Буряк. Причому, коли йшли ж в магазин, я знаю, що ось бурак в В'єтнамі продається нормально, і все, і нормально. І ну, якось там особливих зусиль, щоб його знайти, не потрібно. Це, це не гречка, <laughs> якої в В'єтнамі немає. Взагалі, якась дуже дивна історія відбувається, коли ми їдемо в якісь інші країни, крім України, Росії, Білорусі. Взагалі ніхто гречку не їсть. Тільки одна, три країни ці їдять гречку. Так що знайти гречку за кордоном дуже проблематично. Але все, справляємося. Але сьогодні буде борщ. Сьогодні буде борщ. Нарешті я буду їсти борщ. Борщ кохання. В'єтнамський борщ. Червоний. Та як на День Святого Валентина. Ось, ось що треба. Один є. Добре, дивіться, щось там хай. Вже миє овочі нам.
Quay quay gửi về Ukraine đấy.
Hi, how do you feel?
<laughs> Quay gửi về Ukraine.
How do you feel?
I am allowed to talk.
Yes.
I, I, I work like really hard, like worker for Blood Valentine Day.
Blood Valentine's Day.
No, Love Me Day, Bloody Day.
<laughs> Okay, I think that's enough. Сьогодні у нас буде... Е, з... О-о-о, сьогодні у нас буде з м'яса, у нас буде молода телятинка. Але ось вона, ось там. Ми її трошки проварюємо, тому що я не фанат.
Did you uh,
Ми її купили на ринку, тому що телят, телячі ребра треба було ще знайти нормальні. Але факт того, що ось ми знайшли ці телячі ребра. Але так як я не дуже сильно довіряю ось цим бабцям, які сидять на ринку, я завжди м'ясо...
did you remove it, the cover already?
No, I don't. То,
So why you really wash it?
то я не дуже довіряю цим бабцям, але ось е, я завжди м'ясо купляю в магазинах, там де холодильники і все, всяке подібне. Зараз температура чотирнадцять градусів, трохи прохолодно, окей, можна купляти, але літом, літом там просто там жесть. Тому я ніколи не йду купляти на базар м'ясо. Я завжди десь там якийсь супермаркет зайду, куплю, ну то буде безпечніше, ніж їсти м'ясо з ринку. Ну я щось так думаю. Ну, для Хай нормально, вона може їсти м'ясо з ринку. Я сказав, що я не буду. Бо травитися, то така собі штука. Тож ми проварюємо сьогодні це м'ясо і дивіться, як Хай працює. Дивіться на цю золоту дитину. Бігає.
Đấy.
Так. Це мій перший борщ за, може, за півроку. Останній раз я їв борщ півроку тому. А ви останній раз їли борщ коли? Коли ви останній раз його їли? Напишіть в коментарях. Ну і чи ви пробували його самі варити? Дивіться, як в В'єтнамі ріжуть м'ясо, беруть, беруть мачете, хай з мачете, <laughs> ось тут ріжуть телятину.
Chú chú cũng có cái nồi như vậy thôi, chứ nồi to hơn rồi. Chú nấu lẩu nó như này thôi.
Này ạ, thế không sao ạ. He say uh, that that pot is okay. He only have that pot.
Đấy, cho vào đây nấu.
Mm, okay. That pot okay?
Ừ.
Yeah.
Mm, okay.
Bếp từ là chỉ có bằng cái nồi kia mới nấu được.
Vâng ạ.
Còn nếu ấy thì phải vào bếp nhà chú ở trong kia.
Vâng ạ.
Cháu đi ăn tối à?
Mm.
Nhiều quá.
Ось і бурачок пішов. Hi, what do you think about cooking?
It's bloody day, okay?
Đang đang chụp, đang chụp cô đang làm.
Сусу! Сусу! Ну все, хай зробив вже зажарку. Надіюсь, воно все не зразу згорить. <laughs>
Đường ngoài phở mình tốt gì được.
Все.
Từ Tết đến giờ
Тепер дивимося.
Mưa người ngài thì ăn lắm.
chưa
Хай кладе картоплю.
để ông livestream.
Сусу, сусу. Сусу вже тут.
Su su.
Dạ dạ, đúng ạ.
Зрозуміли? Сусу — це дівчинка. І вона матір чотирьох малесеньких цуценяток.
Ba
Hi, how's your borscht?
It's perfect, baby. Thank you for your help.
<laughs> Don't always welcome. Hi, what do you think? Uk- Ukrainian borscht is really difficult to cook?
Uh, the first time, yes, a bit, because it's how to cook the beetroot, but now I feel it's easier. It looks tasty.
Mm. Yeah. I see. It, that is your first borscht?
Yes, yes, yes. It, it wouldn't be perfect if uh, without your help.
Okay. Yes. Що би не казали, але я допомагав Хай багато в чому. Але все одно сказала, що, що я мию посуду. I, I will clean everything today.
No, I will clean, baby.
Це все гра на камеру. <laughs> Ні, вона не буде. Are you sure?
Yes.
You will clean everything?
Yes, I will clean everything. You just uh, need to eat and uh, drink beer.
Okay. Okay, thank you, thank you. Я що казав? То все гра на камеру страшна. Погляньте на цю обстановочку. Я їм борщик. П'єм вино. І Хай пробує борщ теж. How's that?
So yummy.
Incredible, yes?
Amazing. Yeah.
<laughs>
Mm. I don't say anything. But I have.
Ось що лишилося з нашої каструльки супу. Нема нічого. До речі, Хай справилася. Hi, good job.
Yeah, good, but I'm.
Excellent.
Thank you. You
Все. Ми цей, е, теж е, власника цього хомстею пригостили. Він кудись побіг. Я не знаю куди. Все нормально? Are you okay?
Yeah, okay. Just full.
Cool, me too.
Mm.
Я теж так наївся. Просто капець. Тож, товариство, якщо вам сподобалося відео про е, як Хай готувала український борщ для мене до Дня закоханих, тоді, будь ласка, підпишіться. А ще краще, якщо ви поширите це відео, тому що е, я планую вам все більше і більше контенту е, знімати і е, показувати.
Наступний, наступне відео буде про те, як змінилося, змінюється зараз моє життя після Нового року, тому що кардинально воно змінюється. І я надіюся, що якщо ви поставите лайк і поділитеся цим відео зі своїми друзями, мені буде легше знімати це відео. Всім дякую!